Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Представники Демсокири пишуть, що не освітлюють ситуацію з ув'язненням розвідника-патріота Романа Червінського, бо ще досі не розібралися у ситуації, пише блогер Дмитро Биков, далі мовою оригіналу. Дивно таке чути від тих хлопців, які підтримували інформаційно Вагнергейт, були разом із опозицією та іншими патріотичними рухами співорганізаторами протестів під О П. Бачив багатьох представників Демсокири на мітингах, де вони клялися, що Єрмак зрадник, що Татаров та Смирнов агенти Портнова, і що всі ці особи працюють проти нашої країни. Підтримку Роману Червінському не висловили і народні волонтери – Притула, Чмут, Стерненко та багато інших. Там постійне літургійне не на часі. Лише опозиційна Європейська солідарність висловила підтримку та готовність взяття на поруки розвідника, і лише опозиційні сили здійснюють інформаційну та юридичну підтримку захисту Червінського. Таке вже було і не раз з Антоненком, Дугарь, Кузьменко, Павловським, Марченко, Кривоносом. Для мене це показник, хто за що бореться в цій країні, хто мовчить і пасивно підтримує. Це щоб не було ілюзій, хто згоден боротися із злочинними діями влади, а хто просто імітує таку боротьбу. О П за гроші владу хоче розділити патріотичний табір. Нічого нового. Стара добра московська технологія «розділяй і володарюй», яка обкатана ще з часів створення ес ер ес ер. Сам військовий розвідник та полковник Роман Червінський розповів в інтерв'ю, як насправді Київщина була підготовлена до війни, про екс-начальника головного управління внутрішньої безпеки ес бе у Андрія Наумова, начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова та інших людей, які відповідали за безпеку і оборону України напередодні двадцять четвертого лютого, а також подробиці того, хто готував операцію на аеродромі Канатова і чи знали про неї в ес бе у. Мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один кріт, мені здається. Там просто така ціла група людей. Ті самі Татаров, Єрмак, Демченко. Вони всі. Така фраза, яка може пролити трохи світла на це, скажімо, цікаве питання, що коли Бурба в останній день намагався з'ясувати, хто ж був зрадником і планував провести розслідування, пропонував їм розслідування, то Демченко відвів його вбік і каже: «Василю, а для чого ти це робив? Ти хотів, щоб російські танки були в Києві?» Тобто вони тримають в страху, мені здається, самого президента, який за родом своєї попередньої діяльності, мабуть, не розбирається настільки в нюансах наших операцій, що ми би були сильніші за Росію і вони би нас просили. Тому що ця операція була спланована так, що ніяких претензій формальних прямих не могло бути до України, тому що літак би сів по аварійному варіанту посадки і довести якусь участь розвідки чи ще когось у цій операції було б неможливо. От скажіть, будь ласка, чи був коли-небудь тиск до цього, до оцих людей, яких ви назвали, до Єрмака і Татарова на вашу діяльність, за інших президентів, можливо, за інших голів адміністрації, запитала журналістка Цензору. Подібний тиск за Януковича я бачив такий системний. Це був навіть не тиск, це було наведення такого порядку в органах правоохоронних. Вони створювали систему побору.
Тобто систему заносу хабарів наверх. І хто не працював з оперативників у цій, скажімо, структурі, то йому просто не підписували певні документи, йому не давали ходу справам і так далі. Це був системний такий тиск. Тут політичний більш тиск. Він більш безпринципний. Вони переступають всі межі, моральні, етичні, закону. За це буде відповідь, я надіюсь, вірю. Ми не дарма, у нас є досвід роботи таких офіцерів, про яких я вам вище казав. Ми не плануємо зупиняти нашу діяльність. Ми нікуди не поїдемо звідси з України. Ми не виїхали в перші дні, як дехто з цього оточення. Тих, кого вони призначали замість нас на ці посади. Тому я вважаю, що є ключик до нашого успіху з вами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.